Всім добрий день, друзі, з вами Влад Фермер. Хочу вам сьогодні показати культиватор наш для гарбузів. В попередньому відео я вам показував, як ми пололи ножицями гарбуз. Ви бачили вже приміром, який культиватор. Ну, ножиці цей. Ось, ось це ножиці, ті самі, які, якими ми пололи, якими ми пололи гарбуз. Це, вони поняли, перенастраюються. Це як два в одному. Як два в одному. Ось ця лапа, ось зараз вам покажу. Ось ця лапа регулюється, можна її вверх підняти, можна підняти, можна опустити вниз. Можна її взагалі зняти, ну, щоб не це. Ось сюди чіпляються ножниці. Ось іменно сюди. Сюди чіпляються ножниці. А, а сюди чіпляється сідло. Ось на ці, ну, на це кріплення чіпляється тут. Це, ну, ви вже це бачили, як полять. Е, вже бачили, як полють, як роблять. А тепер я хочу вам показати культиватор, який, ну, ножиці перестраюються в культиватор. Е, і можна, дивіться, можна культивувати ним заразом і заразом полоть. Накинули ножниці ось сюди. Ось, бачите, тут все закручується, все. Ось, бачите. Накинули сюди ножниці, сюди сідло і полите. Оцю лапу зняли, ось оцю і полите. Так. Культиватор ще не почищений, тому що ще треба буде полоть. Треба буде ще багато, ну, нормально, ще об'єм є, який полоть. На носу жнива теж ось підготовлений комбайн. Ось як ви бачите. Теж оце все. Так що немає трошки времени, як почистити його, тому що, ну, ось через дня два-три вже будемо обратно їхати культивірувати. Ось бачите, отако. Боронки оці, бачите, ось такі боронки. Їх можна зняти ось. Ось вони знімаються. Ось, як ви бачите, ось на трьох цих, на трьох цепках держаться. Їх можна, коли, коли полоть, можна їх зняти. Коли культивувати, їх теж можна зняти, це без питань. Можна накинути. Ззаді теж можна боронку ось до цих, ну, де сідушка чіпляється, ось бачите, де сідушка чіпляється, можна теж накинути, щоб були теж боронки. Міжряддя в нас таке величеньке, тому що, ну, там от сусідів, допустим, іде ось, ну, де культиватор стоїть, іде ось, допустим, рядок ось тут. І, наприклад, ось тут уже сусід. І оце відступати, і треба ж культивувати його чимось по-любому. А щоб не, а щоб не робити ще один культиватор, придумали такий спосіб, так скажемо. Придумали, щоб зробити ось таке. Щоб можна було перенастраюватися і ножниці, щоб були, і культиватор. Ну, два в одному. Не знаю, називайте це як хочете ви.
Це два в одному воно називається. Такий культиватор, як ви бачите. Там мені колесо писали змастить. Ось дивіться, змастив. Тому що, ну, тоді не співали змастити, тому що в роботі, ось дивіться, бачите? Воно як надо працює. Змастили його, тому що тоді, ну, пололи, вообще, вообще от тоді, коли я знімав, то дополювали е, останній город. То дополювали останній город, якщо я не ошибаюсь. І тоді, тоді вони вже поїхали додому. А так, з семи утра то пололи до п'яти вечора чи до шести. І ото шаманили, не співали навіть змащувати, це все робити. Таке там може отдих там минут, ну, п'ять-десять перекура і все. І шамани далі. Так. А зараз я вам поїду покажу в полі, як воно міжряддя, як воно закультивірувало. Я вам покажу, як воно обробилося. Там наші гарбузи, я вам покажу і от сусідів гарбузи. Я вам покажу, як воно закультивірувало це все діло, як цей культиватор працює. Там в будущому, ну, ось, може покажу, як, як він культивірує. Тут е, технологія проста, ось оця лапа, ось оця лапа іменно. Оця вона знімається. Сюди чіпляються ножниці, як, ну, ви бачили які, ну що, різать бур'ян. І сідушка чіпляється, і все. І воно ріжеться ось тако. Можна цю лапу підняти, отако не знімати її. Можна зняти, взагалі її викинути. Це, ну не викинути, а просто зняти це. Ці колеса теж регулюються, як ви бачите, ось. Що ліве, що праве, регулюється колесо. Ось так. Ось таке. Ну, зараз ми поїдемо в поле, я, я вам покажу, як воно закультивірувало, як воно це. Ну, там учора ми вроді культивірували, якщо я не ошибаюсь. Ну там вже сонце, бачите, припекло, ось, вже пече з самого утра. Так що я вам поїду, вам покажу, яке ми зробили. Ну, а насчет культиватора пишіть, хто може хоче зробити його, там, чи цей. Я можу, в принципі, вам підсказати, як його зробити. Тут не дуже важко його і робити. Так, ладно, поїхали на поле. Так, приїхали ось на поле. Ось дивіться, де ми культиватором проходили. Ось дивіться. Ось так ми прийшли культиватором. Лапу кинули і ось так робимо. Ось дивіться, такий гарбуз. Тут уже в полі розплівся він. Бур'янець, ну це таке трошки бур'ян пішов. Ну це такий він маленький, ось бачите, таке де-не-де. А так, що ми йому зробимо? Так ми йому більше нічого не зробимо, тому що, ну, що він вже розплівся, цей гарбуз. І більше нічого не зробимо.
Стараємося ухажувати за цим, щоб, ну, щоб не було бур'яна, щоб площі чисті були. Ось. А ось отут теж культиватором, ось дивіться, пробігли ось. Ось бачите, отако. От туди одійшли от сусіда, і ось от сусіда одійшли. Пробігли культиватором, ось такий, бачите, результат. Оце отакий у нас. Культиватор непогана штука, звісно, своє дає теж. А це, ну таке, це по краям бур'янець трошки пішов і все. А так всередині його практично немає, там де-не-де, може, який малий є. І все. А так його практично немає. Так, ну тоді ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал і всім до нової зустрічі.